Вітаю вас, друзі. День сьогодні недобрий, тому що росіяни здійснили чергову масовану терористичну комбіновану атаку проти нашої країни. Били по різних містах, у тому числі били по Одесі, вбили там жінку. Також російська армія отримала дуже велику побєду, завдавши удару по реабілітаційному центру та вбивши ще тварин.
Це установа, яка не просто працювала з дітьми з інвалідністю. Це установа, в якій є душа. Тут рятували тварин. От, на жаль, дві наші тваринки загинули.
Завдавали ударів російські мерзоти також і по нашій залізничній інфраструктурі. На Київщині вони поцілили у потяг, який перевозив зерно. Найбільш масованою атака була саме на нашу столицю. Російські виродки завдали ударів по Укрпошті і знищили виробництво сублімованої їжі.
Я є володар і засновник торгівельної марки «Харчі». Сьогодні трапилось те, що ми не очікували. До нас прилетів дрон.
При цьому російські терористи, як і раніше, навмисно, цілеспрямовано, спеціально атакували житлові будинки за допомогою безпілотників. Також одна із російських ракет поцілила по житловому будинку у Києві і зруйнувала його. Станом на зараз відомо про щонайменше 15 вбитих у нашій столиці.
Ви бачите, що дев'ятиповерховий будинок склався до рівня 1,5-2 поверхів. Ракета пройшла через всі поверхи і аж до підвалу.
Окремо варто відзначити, що для цієї атаки росіяни застосовували у тому числі і ракети із касетними суббоєприпасами, саме для того, щоб завдати якомога більших жертв цивільному населенню.
Поліція зібрала отакі от кулі, які тут знаходяться. Це з касетною начинкою ракети, такі маленькі кульки знаходяться внутрі для максимального ураження людей.
Я маю нагадати, що вони спеціально атакують цивільні об'єкти для того, щоб посіяти страх серед українців, для того, щоб посіяти зневіру, для того, щоб зламати наш дух, але їм це не вдасться. Очікувано, росіяни святкували цю терористичну атаку.
Вот такие кадры последствий взрывов в Киеве и окрестностях. Еще вот такое вот есть, тоже красивенько.
Ну, когда в Киеве очень громко и очень жарко, это очень хорошо.
Ну а реакція Трампа на триваючий російський терор. Давайте пізніше поговоримо про його реакцію, а зараз я закликаю вас допомогти силам безпеки та оборони України, щоби наше військо мало більше дронів, щоби наші воїни могли помститися, щоби росіянам відривало їхні пусті голови.
Ваша допомога неоціненна. Ці дрони справді дають нам перевагу на фронті, але потреба в них колосальна.
Дронів завжди мало, і ми використовуємо їх до останнього. Потрібно більше FPV, щоб ми могли нищити окупантів ще швидше.
Лише сила – це та мова, яку розуміють росіяни. Тільки коли вони почнуть захлинатися кров'ю і будуть нести ще більші втрати, тоді вони зупиняться. Закликаю вас іще раз закинути на Русоріз. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. У той час, як росіяни здійснювали терористичні атаки і вбивали мирних людей у своїх домівках, Трамп відвідав саміт Великої Сімки і заявив, що він дуже шкодує, що там не було так званої Росії.
Путін говорить зі мною, він не говорить ні з ким іншим. Він не хоче говорити, бо відчував себе дуже ображеним, коли його викинули з Великої вісімки. Я б сказав, що це була помилка, тому що, на мою думку, у вас зараз не було б війни, якби Росія була в складі. Не було б війни зараз, якби Трамп був президентом 4 роки тому.
Це неправда, звісно. Російську Федерацію виключили із Великої Вісімки одразу після початку російсько-української війни у березні 2014 року. Що стосується санкцій, то Трамп також не хоче їх запроваджувати проти росіян.
Раніше ви казали, що можете запровадити санкції проти Росії.
Це зробить.
Навіщо чекати?
Тому що я чекаю, чи буде укладено угоду.
Як ми із вами бачимо, президент Сполучених Штатів Америки чітко дотримується свого слова. Майже 3 тижні минуло, відколи Трамп дав росіянам 2 тижні.
2 тижні, 2 тижні або менше.
І після цього він мав би, по ідеї, щось зробити проти так званої Росії, але відмовляється навіть запроваджувати санкції, тому що, як виявилося, запроваджувати санкції проти росіян – це невигідно для Америки.
І не забувайте, знаєте, санкції обходяться нам у велику суму грошей.
And don't forget, sanctions cost us a lot of money. When I sanction a country, that costs the U.S.
Коли я вводжу санкції проти країни, це коштує США багато грошей.
a lot of money, a tremendous
Зате дуже вигідно для Америки, коли так звана Росія посилює Північну Корею і допомагає Ірану. А вже ж, зараз фактично чи не єдине, що зробили американці проти росіян, якщо це взагалі можна так називати, так це вони скасували іще один раунд американсько-російських переговорів. Чому? Не пояснили. Є версія неймовірна, можливо, американці здогадалися, що росіяни їх просто тримають за дурнів. Є версія більш реалістична, росіянам не потрібно проводити черговий раунд переговорів із американцями, тому що Владимир Путін і так вже зідзвонюється із Трампом. І є версія від росіян – усе проти Росії.
Но судя по тому, что сегодня Соединенные Штаты Америки перенесли очередной раунд дипломатических переговоров с нашей страной, у Дональда Трампа возникли какие-то вопросы в наш адрес.
На саміті Великої Сімки Трамп мав також зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським, але, вочевидь, не зустрівся, тому що терміново покинув саміт, начебто через ситуацію на Близькому Сході.
Але через те, що відбувається на Близькому Сході, президент Трамп сьогодні ввечері вирушить звідси після вечері з главами держав.
На Близькому Сході тим часом триває ізраїльсько-іранська війна. Іран атакує Ізраїль за допомогою балістичних ракет. Ізраїль продовжує знищувати військову інфраструктуру Ірану, завдає ударів по аеродрому, а ще завдали удару по одному із пропагандистських телеканалів Ірана. Обережно, далі буде гучно.
Зараз стає очевидно, що мета Ізраїля полягає не тільки в тому, щоби позбавити Іран можливості виготовити ядерну зброю, а й в тому, щоби замінити там режим, і це для нас із вами непогано, тому що у такому разі він буде скоріш за все прозахідний. Нетаньяху не виключає, що, можливо, Ізраїль спробує ліквідувати аятоллу.
Його занепокоєння полягає в тому, що це може загострити конфлікт понад поточний рівень.
О, це не загострить конфлікт, це закінчить його.
Для Ізраїля було би дуже непогано, якби Сполучені Штати Америки теж долучилися до війни проти Ірана. Нетаньяху намагається Трампа переконати у цьому. Каже, що саме Іран намагався його, тобто Трампа, вбити, і Сполучені Штати Америки мають допомогти.
Отже, уявіть, що вони роблять зараз без ядерної зброї, скандуючи смерть Америці, без ядерної зброї. Уявіть, що станеться, якщо вони матимуть ядерну зброю.
У самій Америці немає прямо аж дуже однозначної підтримки ідеї вступу Сполучених Штатів Америки у війну проти Ірана. Деякі сенатори, такі як Ліндсі Грем, виступають категорично за.
У нас є шанс назавжди покінчити з загрозою для держави Ізраїль, замінивши цей режим чимось кращим. І я вірю, що найбільшим переможцем від хід аятоли стане іранський народ.
Частина американських сенаторів, у тому числі і серед республіканської партії, навпаки, виступає проти вступу Сполучених Штатів Америки у війну проти Ірана. Виступив категорично проти також і Такер Карлсон, який раніше був палким прихильником Трампа, а зараз, напевно, щось змінилося.
Я дійсно боюся, що моя країна буде далі слабшатиме через це. Я думаю, що ми побачимо кінець американської імперії. Очевидно, інші нації хотіли б цього, і це ідеальний спосіб підірвати Америку на берегах Ірану.
І через оцю заяву Карлсон фактично посварився із Дональдом Трампом, який назвав його у відповідь божевільним. І нас із вами це також влаштовує, тому що Карлсон відверто проросійський, і чим менше проросійських чортів у оточенні президента Сполучених Штатів Америки, тим краще.
Хтось, будь ласка, поясніть божевільному Такеру Карлсону, що Іран не може мати ядерної зброї.
І я помітив дещо цікаве. Коли Карлсон виступає фактично на підтримку Ірана, то Трамп починає його обзивати. А от коли росіяни виступають на підтримку свого союзника Ірана, то Трамп продовжує розповідати, що росіян не можна було виключати із Великої Вісімки.
Почему Россия защищает Иран? Россия защищает международное право.
А чем провинился Иран? Ну, просто реально. А что такого сделал Иран?
І це вкотре підтверджує, яку лицемірну і огидну позицію займають Сполучені Штати Америки. Є одна погана новина. Я про неї раніше вже попереджав. Російські FPV літакового типу вже долітають до Сум.
Есть, смотри, еще один. Расходимся, давай.
Є декілька хвилин тому один прильот, тепер прильот по міській раді. Ви самі бачили.
Ми із вами можемо допомогти врятувати якомога більше життів. Зокрема, у рамках проєкту «Небесний Русоріз» ми регулярно закуповуємо зенітні FPV-перехоплювачі, які збивають російські безпілотники, у тому числі і такі безпілотники, якими ворог атакує Суми, у тому числі і безпілотники, які наводять балістику. Тому я знову закликаю вас, закиньте на Русоріз, для того, щоб ми могли допомогти захистити якомога більше життів наших людей, для того, щоб російські виродки, російські мерзоти отримували гарантовану помсту і кару з неба. Ми із вами наближаємося до 200 тисяч закуплених дронів для нашого війська. Це дуже багато, але усе ще недостатньо. А поки що наші воїни завдяки вам отримали чергові 300 нових FPV.
Ми, воїни батареї перехоплювачів 40-ї бригади берегової оборони, щиро вдячні спільноті Сергія Стерненко та всім небайдужим, хто долучилися до збору коштів. Ми знаємо свою роботу.
Дякуємо спільноті Стерненка за надані пташки, які допоможуть нам і далі нищити ворожі крила. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надання повітряним оборонцям 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу дронів-перехоплювачів. Слава Україні!
Виражаємо подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за важливий вклад в нашу армію, а саме за те, що передали нам чудові цифрові дрони для роботи в небі, для знищення ворожих дронів-розвідників.
Бажаю здоров'я! Воїни підрозділу Skylords висловлюють слова вдячності спільноті Стерненка за надані 50 FPV-дронів для створення двіжухи в БНР. Слава Україні!
Величезна подяка спільноті Стерненка та всім, хто долучився до збору на FPV-дрони «Русоріз». Ваша допомога неоціненна. Ці дрони справді дають нам перевагу на фронті, але потреба в них колосальна. Дронів завжди мало, і ми використовуємо їх до останнього. Потрібно більше FPV, щоб ми могли нищити окупантів ще швидше. Донатьте на Русоріз, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Ми маємо дуже багато запитів із Сумщини, із Покровського, Костянтинівського та Новопавлівського напрямків. Наші воїни дуже розраховують на вашу допомогу. Продовжуйте підтримувати Сили безпеки та оборони України.